Вітаємо вас, брати та сестри! Кожен тиждень у наших церквах відбуваються різні події – служіння, зустрічі, свята. Сьогодні розкажемо про кілька з них. У церквах нашого об'єднання в Україні та Європі відбулися свята подяки. Люди дякували за родину, віру, мир і щоденну Божу милість. Разом молилися за Україну та наших захисників. Гостей пригощали їжею, дітям дарували подарунки, а нужденним допомагали й підтримували. Лунали свідчення про Божі дива і відповіді на молитви. На цих служіннях люди також молились молитвою покаяння та проголошували Христа своїм Господом. двадцять четвертого жовтня у Києві відбулася регіональна молодіжна конференція, яка зібрала вісімдесят п'ять учасників із різних церков. Єпископ Вадим Кривенко проповідував про віру, про те, що з Богом ми здатні на більше, ніж можемо уявити. Наприкінці служіння він молився за молодь, благословляючи кожного на зміцнення у вірі та служінні. У рамках конференції також відбулося ток-шоу за участі молодіжних пасторів, де говорили про віру в себе, служіння та життя з Богом у сучасному світі. З двадцять сьомого по тридцять перше жовтня пройшла школа поклоніння. Навчалося близько дев'яноста учасників стаціонарно та онлайн. Для вокалістів, музикантів і звукооператорів проходили щоденні семінари, а під кінець тижня відбулося талант-шоу та вечір хвали. Студенти отримали дипломи і поділилися свідченням про оновлення та натхнення для подальшого служіння. двадцять шостого жовтня в Охтирці відбулося євангелізаційне служіння з молитвою за Україну, перемогу та захисників. Зібралося сто двадцять людей, і тридцять з них прийняли рішення слідувати за Христом. Єпископ Олег Порімов проповідував про звільнення та силу поклоніння Ісусу. Того ж дня в Остраві у Чехії відбулося служіння, що поєднало хвалу, поклоніння та проповідь Євангелія. Пастор Андрій Пашков поділився словом про Божу любов, яка змінює серце людини. Після служіння десять людей помолились молитвою покаяння. У Варшаві двадцять шостого жовтня відбулося водне хрещення. двадцять одна людина пообіцяла Богові жити з чистим сумлінням і вірністю йому. Це був теплий і радісний день для всієї церкви, коли близькі, друзі та служителі разом підтримували нових братів і сестер у їхньому рішенні слідувати за Христом. тридцятого жовтня волонтерський центр «Нове покоління Захід» разом з партнерами та пасторами Леонідом та Артуром Тимощуками надали продуктову допомогу переселенцям у селі Дмитрівка на Київщині. Підтримку отримали сто тридцять людей, серед них двадцять одна дитина. Під час зустрічі разом молились за кожного та за мир в Україні. Долучайтесь до нас у соцмережах, щоб не пропустити нові події та свідчення Божої дії. Підтримайте телеканал «Новий християнський». Разом ми можемо зробити ще більше для Божої справи. І нехай Господь вас благословить.
Пам'ятаю, як жила в рідній сім'ї, мені було років п'ять. І пам'ятаю добрі моменти, але в основному це був тато, який вживав алкоголь доволі часто. Те, що я пам'ятаю, це просто насилля, якби насилля, алкоголь. А в якийсь момент наша частина будинку вона згоріла. Нам довелося переїхати разом з мамою в інше село сусіднє. Тато поїхав десь до родичів, не знаю. Ми поїхали в закинутий будинок, в якому не було нічого для життя. Мати почала випивати, водити незнайомих нам чоловіків. Коли мені було шість-сім років, нас забрали до інтернату, позбавили мою маму батьківського піклування. Ми почали їздити по різних інтернатах, в яких відношення як дітей, так і вихователів було не найкраще. Це було не життя, а просто виживання. Жити вообще там, знаходитися там. Це було, будучи дитиною, були думки а, суїциду. Після інтернатів а, нас приїхали забрати сім'я, будинок сімейного типу тут, в Житомирській області. Через рік нас взяли до іншого будинку. Це була вже прийомна сім'я, в якій ми проживали. А за весь цей час стільки батьків, стільки мам і пап. Це було якось дивно, це було якось, ну, не сприймалося. Вже в прийомній сім'ї ми прожили там вісім років. Ну, не відчувалося, що ти проживаєш в сім'ї. Перший рік взагалі ніби той же інтернат, тільки без такого, без такої кількості дітей, без такої кількості людей, просто в меншому вигляді. Проживала з нами рідна донька, до якої я ревнувала постійно. Я намагалась отримати оту любов, якийсь захист, не знаю, від, від моїх прийомних батьків. Але мені здавалося, що вони люблять рідну доньку, а мене якось зневажають, чи не показують любові, чи я не знаю. Намагалась, навіть думала, що заслужити любов. Я робила якісь подарунки на кожне свято. Якщо в мене не було коштів там, чи не було можливостей, я намагалась зробити їх самостійно на якихось уроках трудового чи малювання, ну, будь-яка можливість там вирізати з чогось, просто якусь листівку. Мені здавалося, що вони їх обезцінюють, що вони лежать десь далеко в шкафах, а дарунки моєї сестри сводної рідної доньки. Я в подальшому рівнялась на неї, але мені здавалося, що нас якось не рівняють.
що її люблять більше, ніж мене, що взагалі нас взяли як сім'ю, створили заради грошей. А я так відчувала, мені здавалося, що, що це все просто якась постанова, що десь є, щось має зараз трапитися, і це все знову рухне, знову нова сім'я. Я так і чекала, коли ну, ні любові, ні, ні якихось переживань. Я навіть була ображена на маму. Я зверталася до психологів, щоб сказати на них мама, тато. Я думала, що через це я зможу відчути якусь любов, якісь переживання. Ні психологи, ні мої батьки прийомні не змогли допомогти мені назвати їх мама, тато, відчути якусь любов, відчути оце. Мені здавалося, що моя сестра вся така обожнює мене, не знаю. А я десь там, я тікала за хату, просто так, ну, далеко туди, в кінець нашого будинку. І плакала, щоб мама не бачила. Я думала, що мене ніхто, ну, ніхто не зрозуміє. Я намагалась брату це все розказувати, але він був дуже злий на всіх наших батьків. І він просто хотів якомога швидше поїхати з того будинку. В принципі, так як і він зробив, він поїхав на навчання. І після того, якби моє спілкування з ним стало все менше. І я взагалі відчула себе, що я одна. Брат поїхав, якби батьків як таких нема. Я просто смирилась. Я розуміла, що як дитина я нікуди піти не можу. Тут мені доведеться жити, якби просто, просто жила. Я, як скажімо, просто перебувала там. Я закінчила музичну школу, спортом мені не дозволили займатися. Це була ще одна образа на моїх батьків, так як вони не розцінювали мої інтереси як мої. І мені здавалося, що все, чого хочу я, вони намагаються обрізати. Пішла навчатися до коледжу в Житомирі імені Косенка. Так як від... батьки відносились до мене строго, вони були вони віруючі, нам доводилося про все говорити їм, про все, де ми були, з ким ми гуляли, куди ми відходили, і коли ми прийдемо. Контролю як такого вже не було. Я зв'язалася з, ну, скажімо, не найкращими людьми. Я завагітніла вже на другому курсі мого навчання. Мамі я не сказала про це. Таких відносин у нас з мамою не було, тому я півроку приховувала свою вагітність, через що мені доводилося втягувати живіт, щоб його не було видно. Почався коронавірус, і я не змогла просто поїхати, ну, вже довго це приховувати, тому що живіт ріс, якби вже було видно, що я вагітна. Довелося сказати, батько діте-, дитини на той час сказав, що він буде допомагати, будемо будувати сім'ю, все буде добре. Я якби думала, от час, сім'я, все наладиться, і любов буде, все буде класно. Нічого цього не произошло, ну, не відбулося того, як, чого я так очікувала, так ждала. Батько дитини грав в комп'ютерні ігри, тому всі Кошти, які в нас були, ну, або ми щось купляли, там скуплювалися як потрібно, ну, там, де потрібно було ще щось десь докупити, не знаю, їсти, там ще щось, воно все йшло на ігри. Через три місяці в мене згоріло молоко, нам треба було купувати місь для дитини. Доходило до того, що мені доводилось готувати просто манку, бо не було чим кормити дитину. Ми постійно з'їжджали, кожен місяць ми міняли квартири, так як е, батько дітей, дитини, він йшов на роботу, отримав першу зарплату і все, і йшов з роботи. Через те нас якби знімати квартиру не виходило. Ми з'їхали до його мами, де умови проживання були також жахливі. Вона, його мама, вона пила. Жити там повноцінно, якби намагатись дати щось построїти, дати щось тим же, тій же дитині. Так як любові я не відчувала в дитинстві, і якби любові до своєї дитини я також не відчувала. В подальшому, через півтора року, народилась друга дитина. Ситуація не змінилася, все так само. Грошей не було, так само ми жили в жахливих умовах, куди постійно приходили люди, які були в алкогольній залежності або в наркотичній, рідні його, його близькі, його брат також вживав наркотики, туди постійно приходили якісь люди. Коли діти там могли бігати по будинку, мені було зовсім все рівно на те, як мої діти живуть, до кого вони йдуть, хто в нас в будинку взагалі. Я могла покормити, там діти, ну і все, посадити в кроватку і сиди. Хочеш ти гратися, хочеш ти уваги, чи просто навіть вийти на вулицю погуляти. Я могла тижнями не виходити на вулицю з дітьми. Просто я не хотіла. От просто в мене не було ні бажання, ні, ну, нічого. Були думки навіть а, залишити їх, віддати в інтернат. Коли один із родичів а, сказав, що до нього прийде друг в цю квартиру, я якби, ну, нехай приходить. Ну, до тебе постійно хтось приходить, яка від цього різниця. Людина, яка прийшла, це був а, пастир церкви «Нове покоління». Він прийшов і просто поздоровався з нами, якби привітався. А на другий день е, він приїхав вже ціленаправленно до мене. Мені сказали, він хоче приїхати до тебе в гості. Я думаю, ну нехай приїжджає. Запросили мене на домашню групу. За все моє життя, яке я була до знайомства з Господом, я розуміла, що проживаю його як сирота. Неважливо, є в мене батьки, люблять вони мене, не люблять. Я, я відчувала себе постійно сиротою, постійно нікому не потрібною. Коли вже в мене з'явилися діти, я розуміла, що своїм же дітям я роблю таку ж долю, що вони також не відчують любові, також не відчують того, що так шукала я. Зупиняло тільки те, що сама це все пройшла, сама розуміла, як це все буде погано, як це все буде боляче, як це все буде залишатися в їхньому житті доволі надовго. Не хотілося залишати дітей просто в такому ж стані, не хотілося давати їм життя сироти, яке прожила я. Не хотілося залишати їх сиротами. Я розуміла, що сама якби цього життя їм дати не можу, що якби щасливого їм якогось майбутнього, що любові материнської, якихось переживань дати їм також якби не в змозі. А, так як не відчуваю до них ні любові, ні жалості, ні нічого, ні співчуття взагалі. Я переїхала до центру реабілітації а, разом зі своїми дітьми. Ми там проживали. Я у всьому бачила якісь, що щось має бути, чому ці люди мені просто так допомагають, чому вони доглядають за моїми дітьми, чому вони допомагають мені, ну, що, що не так. Лідера будинку, в якому я проживала, пастиря, вони надалі намагались мені допомагати без нічого взамін. Більше всього вони якби просто так допомагали, навчили мене відношенню до моїх дітей, почали казати мені, що потрібно молитися, потрібно просити у Бога любові. Я вже була зневірена, що хтось мені колись дасть любов, що хтось колись дасть мені те піклування, що в мене буде колись сім'я, що в мене буде, що мене будуть любити. Я в це не вірила зовсім. Я молилася, да, ну, просто так, аби, аби просто молитися і все. З часом я почала розуміти, що мої діти стають мені не, не безразлічні, що я починаю хвилюватись за них, я починаю думати, чи вони поїли, чи вони тепло одягнуті, чи вони, чи все з ними добре, чи ніхто там не, не знаю, не знущається над ними. Вони почали ходити до садочку. І я зрозуміла, що якісь переживання, яких я, скажімо так, не відчувала раніше, вони почали з'являтися. Десь якась віра зародилася в мені, що а вдруг, а може спробувати молитися, може спробувати. Я від цього нічого не втрачу. Почала молитися, поститися, просила моїх лідерів також поститись за мене. Я почала вірити в те, що, можливо, я зможу дати майбутнє своїм дітям, зможу дати ту любов, якої так хотіла я. Я розуміла, що мої діти, вони будуть її потребувати, тому що сама була дитиною. Я почала розуміти, що я люблю своїх дітей, що я хочу для кращого майбутнього, мені вже не все рівно, як вони виростуть, ким вони стануть, як вони будуть жити. Я розуміла, що я починаю їх любити, що люди, які знаходяться навкруги мене, що вони стають для мене сім'єю. Бог, він стає для мене от тим батьком, тією матір'ю, яких в мене не було до цього, яких я шукала, яких я намагалась знайти в будь-кому. Люди можуть просто так от любити тебе, от просто через те, що ти є, просто що, що Господь от просто наповнює любов'ю тими відчуттями, які ти так чекав. Це стало зі мною, мене Господь наповнив через моїх пастирів, через моїх лідерів, дав мені сім'ю, дав мені братів, сестер, маму, тата. Вдячна Господу просто за моїх дітей. Я дуже вдячна за те, що вони в мене є, за те, що, приходячи додому, я чую, як вони кричать «Мама!», біжать, швидко обійматися, біжать, розумію, що вони сумують, що вони люблять. Я розумію, що я їх люблю також, ну, що в мене є ці переживання. Все, що я мріяла в дитинстві, все, чого я так шукала, так хотіла, я отримала, довірившись Богу. В даний час я служу Господу, я допомагаю таким же, які були самі, <laughs> таким же мамам, таким же сім'ям. Я вдячна Богу за те, що Він дав мені таку можливість, таку свободу просто відчути життя таким, яким воно може бути насправді, таким люблячим. Я дякую, що він дозволив мені відчу-, відчути його любов, його захист, його піклування.